Шановні гості, дорога родина, дивіться, що тут у нас буде. Я думаю, що ви вже здогадались. Настя намісила тісто, йому треба ще півгодинки, щоб підійшло, і будемо з нею робити піцу. Піца велика на деко, але ми його так от розділимо навпіл, половина буде з мюнхенськими ковбасками, такі в баночці. Там десь стоять в мойці, я покажу вам, як виглядає баночка. Та печериці, а половина буде з ковбасою і з оливками. Оливки, до речі, ті, що Лена мені присилала з Італії. Дякую, Лена. Зараз я покажу. А ці ну, такі ковбаски купляла я в Сільпо. Бачите? Франкфуртські, не мюнхенські. Франкфуртські, натуральні, в натуральній оболонці. Отакі варено-копчені ковбаски. Баночку помию, буде на варення. Тож всім смачного. Не показала тісто. Ось тісто тут. Бачите? Тісто. Ще вариться у нас бульйончик. Десь годинку ще має варитися. Ну що, фірменно я е, запропонувала розділити по діагоналі. І ось у нас будуть відразу на одному дечку дві піци. Сир притрушується вже в самому кінці, щоб не підгорів. Настічка, як будемо випікати? Подожди.
На градусі.
Скільки градусів ставимо в духовку?
Ну, для початку її треба вроді на двісті п'ятдесят розігріти.
Угу.
Потім вона. Ну, я там, звісно, мама пече, я там просто так прихожу. А
Так що, коли будемо ставити?
ну, о, духовку треба включити, мене руки такі жирні.
Давай включимо. Наскільки? На двісті?
Включай на там обдув вверх-вниз включи. Вентилятор зверху і знизу.
Добре.
Так, тоді на двісті п'ятдесят, тоді треба, щоб вона десь десять чи скільки минут розігрілась, не знаю.
Угу.
Тоді, як вона розігріється, треба її вставити посередині.
Добре.
Тоді, щоб вона десять минут попеклася точно, щоб вижарилася оця вода, і щоб тісто воно вже мог, ну, типу, могло відстати від дечки.
Так. Угу. Так і зробимо.
І тоді вже, як вона вже буде доготовлюватися, її десь за п'ять минут треба буде посипати.
Так і зробимо і покажемо вже в готовому вигляді.
Пектись вона має півчаса або двадцять п'ять минут.
Угу. Через двадцять п'ять хвилин, ну, або як приготується піца, звичайно, що ми вам її дамо понюхать.
Понюхать. Ні, не понюхай, подивитися.
Подивіться, ні, а може, а може і
І облизатися.
Ні, відправлять поштою ми не будемо.
<laughs> Ні, Настя каже, відправлять поштою ми не будемо. Доставка, знаєш, така віу, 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 віу. Настя така на, на цьому, на ровері. Тут на велосипед кажуть ровер.
Ровер.
Так, кажуть ровер. На... Ровер чи ровер?
Ровер.
Ровер. Угу. Я кажу, а що це у вас велосипед? Ровер. Ну тут так кажуть, бачите, місцевий діалект. Все, вимикаю. Ну що ж, піца спеклась, дивіться, ось яка вона гарненька. І, як завжди, бажаємо ми вам всім смачного. Ням-ням. Шановні гості, дорога родина, йдемо по селі, знімаємо влог. Ми куди, Настя, йдемо?
В магазин.
Бо ми хочемо смачнючок.
Подиви.
Да, зараз покажемо, дивіться. Це дикі голуби горлиці виглядають ось так. Це не ті, що в місті живуть оті. Це, бачите, дикий голуб, він ось такий, горлички такі. Покажемо вам трошки, як в селі люди. Бачите, як чистенько, гарненько по дворах. Ми йдемо в центр села до клуба.
Ти зараз не буду чіпляти.
Та буде, мене ж тут дущечуть. Котик ось який, диви. Обдирся. Привіт! Бачите, ось як люди живуть по-різному. Хтось більш сучасний будинок, в когось такий більш старенький. В кого як виходить, бачите, тут ось які хазяйки. Який гарний будинок, гарні ворота. Настя, поприбираєте, доробите все до ладу, і у вас буде так гарно, да ж?
Да, ж, я вже дождатися не можу.
Це твоя вчителька, да, тут живе?
Да, керівничка моя.
Угу, бач, як гарно вчителька. Щоб різниця вам на контрастах. Бачите, як по-різному живуть люди. Хтось так, а хтось ось так.
Український. Український ворот.
Да.
Патріот.
Боже, які гарні квіти оці червоні. Настя, нам треба такі срочно посадити.
<laughs> Нам треба такі срочно стирить.
Ми можемо попросити у них откопати нам осінню. Боже, які вони красиві, подивіться. Такі, як наче скручені. Ой, які ж гарні. Треба буде срочно в них попросити нам хоча б один кущик откопати. Корінець.
Охранники попросили. Тільки, тільки напали.
Називається як, як по селі походить і собак полякать. Це взагалі капець. Всі собаки гав-, гавчать, знаєте, спокійно не пройдеш і нічого не покажеш. Тут ось весь двір, дивіться, який гарний в квітках, які хазяйки. Хата гарна. Вже все тут, вони тут минулого разу, як ми приїжджали, то робили.
Тут Колька впав.
Да, тут колька впала. Вони робили отут в дворі оцю всю отмостку, чи оцю бруківку, як правильно називають. Дивіться, який квітник гарний. Все вони доводять до ладу, ну ще в них там літня кухня не доведена. Тут теж хату ось уже підготували до того, щоб красити. І дах вже зробили. Бачите, ось залишки. Залишки того, що було в дворі. Тут навезли вже купу.
Це, походу,
Будуть теж робити в дворі.
це, мабуть, будуть таку стежечку викладати.
Ну, або стежечку будуть викладати. Бачите, як щось там кончається. Щось там кончається. Який гарний півник, подивись, Настя. Який пухнатий, здоровий півнисько.
Наш був не хужий.
Да, наш теж був гарний рижик. Це тут, бачите, на роздоріжжі хрест стоїть, ікона, рушник і зі стрічками. Ось такі хрести. На Західній Україні отакі хрести часто. І на початку села, такі як маленькі каплички. На Черкащині, звідки я родом, там такого рідко зустрічається, щоб стояли такі хрести. Все-таки Західна Україна, вона більш релігійна, навіть ніж центральна і ніж Східна Україна. Це висновки ті, що я побачила своїми очима. Може це так, а може це не так. Тут ось, бачите, яка хата стара, і так люди тут живуть.
А це ромашки фіолетові?
Оце в цій хаті Настя живуть, чи вона закинута?
А вона в ній живуть.
Ага, ясно. Ось в когось який виноград, дивіться, прям вісить.
Підходьте їсти, називається.
Підходьте, їсть. Їжте, тут такий двір. Тут хтось живе? Угу, ясно. Бо якщо хата закинута, це одне, а знаєте, коли отак от хазяйнують, то це якось зовсім інше. Нікого не осуджую, кожен живе по мірі своїх можливостей. Тут вже хату довели до ладу, мабуть, що минулого.
Прям така вся зелена, зелена.
Да, яскрава. Я...
Все, все зелене.
Зелена. І мені також подобаються оці кущі, треба, Настя, в сусідки такі нам попросить теж.
А в нас.
Ні, нема у нас таких.
Да, вони такі цікаві, знаєте, не то листя, не то квіточка, зблизька виглядає ось так. Так, зараз. Ось, бачите, які цікаві. Гарні, мені вони подобаються. Там он із автомобільних коліс два лебедя зроблені.
Люсіки.
Люсіки. Тут он хата як зроблена, наче як обдерта. Але це такий, це такий стиль.
Ну там ще поотпадали камінчики.
Так. Настя, оця будівля для соломи називається клуня?
Да. Ну, вроде клиня, да.
Угу. Клуня. У нас на Черкащині тут казали сінник.
Сіни.
Так, сінник. Оце така будівля для сіна або для соломи сінник. Ну тут по-іншому кажуть. Настіна півні молоденькі в'ються.
Диви, півні б'ються. Розборка.
Да.
Розборка.
Тут недалеко, ось там на горбочку, де великі ялинки ростуть, там вже Настіна школа. Тобто Насті до школи йти рівно п'ять хвилин.
Ну, п'ять-десять.
Ну, якщо ти дуже повільно, дуже повільно, якщо ти бредеш, то можна і півгодини йти так.
Якщо я буду, то можна й півчаса йти.
Щось не поділили ці півні. Щось набундючились, диво. І хто кого? Хто кого?
<laughs> Всрався.
Угу. Дивіться, яка справжня мальва. Ми теж у Світлани таку садили, але чомусь вона там не зацвіла. А тут ось яка висока. Тут, бачите, закінчилась така дорога і починається, починається, <laughs> починається бруківка тут.
І починається друга. Ще лучше.
Посеред села тут.
Диви, як обрізано.
Ага, тут таки прям хата вся, ну, мабуть, закинута, да, ця хата?
Да, ця хата закинута.
Тут є хати в селі, де ніхто не живе, біженці, так до вас поприїжджали, Настя? Є такі, що займали ці пусті хати, облаштовують собі і живуть.
Так.
Це ось Настіна школа. Бачите, яка? Великі-великі вже які ялинки виросли.
Це знаєш, що баба Леся казала, що вона ялинки посадила.
Да, то це уяви скільки.
Це їй вже десь шістдесят років.
Да. Оце така тут школа в вишиванці, бачите, вон така плиточка вишиванка, а там напроти клуб. Зараз ми до нього дойдемо, покажемо.
Диви, яке дерево, як пальма.
Яке? Це не дерево. Це райське дерево садиться із такого, як квасоля, оце таке велике виросте. Воно однорічне. Зимою воно, ну, зав'яне. У нас такі були, я знаю, ми такі вирощуємо.
Це воно росте як бамбук чи що.
Да, бачите, он як гарно хата і сарайчик зроблений. І там щось он сушиться. Люди як собі кожен облаштовує Ну, тут ось маленька старенька хата.
Ого, яка.
Видно, що вона така старовинна, але вікна поміняні на сучасні. Бачите, ось як садочок, все охайно. Ну як, ну охайно, ну нема грязі, Настя.
Ну да.
Хата побілена, те, що вона, <laughs> ну, те, що вона...
Не то, що в нас, да. Не то, що в нас.
Видно, в кого є корова, в кого нема, да?
Да.
Тут, мабуть, що нема. І ось сільський будинок культури.
Ой, до площадка.
Дітки гуляють. Сільський будинок культури. Пес на порозі кудлатий чийсь.
Тоже охранник.
Да, ще якийсь такий породистий. Пікінес чи що то за пес? Ну, такий клуб, там трошки бік ще обдертий, але фасад вже довели до ладу. <clears throat> Бачите, загороджений магазин про товари.
А тут моя мама торгувала.
Оце тут Світлана раніше продавала продукцію, орендувала магазин, а потім тут дуже піднялася оренда і стало,
<laughs> Крутиться, о боже.
і стало невигідно.
Подивись.
Ну нічого, ми теж так крутились.
О, ти вкачала.
Так що? Бачите, ось така величезна хата. Кажу, Настя, це як готель якийсь чи мотель.
Міні, міні-готель.
Ні, каже, це так люди живуть. Дивіться, можна прям їм зону відпочинку тут робити. Туї такі. Туя, до речі, лікувальна.
І отут басейна.
Дуже очищує вона повітря.
Між ними така басейна.
Ну, зробити, диви, як гарно в людей. Ми ось майже дійшли. Тут раніше була ферма. Ферму місцевий фермер приватизував чи взяв в оренду, я не знаю як, не буду вам брехати і добріхувати. Ну, о, за оцим заборчиком, за тином, бачите, написано «Нова пошта», пункт. Тут пункт прийому. І я там в одному відео сказала була, що раз в день, а ні, тут раз в тиждень. Вони забирають звідси і везуть потім в місто, ну, щоб далі, щоб далі можна було відправляти продукцію, яку ви хочете.
А таком куди вони везли ці штуки?
Ну, да, бачите, тут ось так кафе зроблено, люди сидять. Я вже, мабуть, якось наче не гарно буде людей знімати. І тут зроблений ось так гарно магазин.
Де ми не йдемо більше, де не їдемо більше.
Так, ну що, буде розпаковка, як в Даші. Сьогодні у нас в магазині давали хліб, як Даша казала. Так, Настя, витягуй, що купили, давай показувати. Цукерки, кілограм. Перемішку там...
Дрова складай пішли.
Сам складай. Красний.
Купіть мене картофель, купіть картофель.
Так, каракум і червоний мак. Ще Настя взяла три джека. Там що ще? Ковбаска отака дала попробувати, бо я не знаю, що це. Кажу, перший сорт я не купляю ковбаси, ну кажуть, що непогана. Якась отака, достань кульок.
Називається татарська.
Сашка.
Забіяка, забіяка, накривай, бо зараз вона вкраде. Потім отакий сир польський. Не сирний продукт, сир.
Сашка, то не тобі.
Та подожди. Нам в подарунок за покупки дали воду. Оцю вона коштує тридцять гривень. Далі кава така. сто тридцять вісім гривень коштує оця одна упаковка. Я взяла дві. Тюлька пряного посолу тут десь пів кіло.
Оце саме головне оцінює.
Так. Така ще ковбаса, палочка. Салямі українська, вищий сорт. Це піцу будемо пекти. Далі. Отакий хліб. Бачите?
Сашка.
Місто Рівне зроблений хліб. Такий хліб. Такий ось батон порізаний. Це сода.
Сашка.
І ще одна оця кава. Все. Оце наші покупки. Сашка, звичайно, що хоче ковбаси.
Нам всього.
Купіть мене картофель.
Жи.
дванадцять сортів.
дванадцять сортів в тебе картоплі є, да?
Да.
Ти хочеш, щоб в тебе купили картопель? То ти ж не хочеш висилати новою почтою.
Картоплю
<laughs> Ти ж хочеш, щоб приїхали і забрали.
буде дуже дорого. Там в тебе є підписчики з Рівного.
Дівчата з Рівного.
Рівненська область.
Чи Рівненська область, хто недалеко коло Здолбунова.
Ти яка красива картопля.
Та ми знаємо, що вона гарна і добра. А в тебе що її дуже багато, скільки ти можеш продати?
У мене, у мене є три тони.
Тону можеш продати? Три тони на продаж? Боже, хай Бог милує, люди. Купіть Світлани три тони картоплі.
Середюк почем?
По чому картошка? По п'ять гривень.
Ні, то дешево.
А по чому ти будеш продавати?
По двадцять.
По двадцять, Свята, ніхто не купить. Ти що, здуріла, то дуже дорого.
Ладно, тону по сім гривень согласна.
Добре.
Якби в мене не було де подіть, положу в льосі.
Ну, та понятно. Почули тебе. По сім гривень будеш продавати, якщо що. Якщо куплять, зразу тону.
Я отако на, я отако на колінах збирала двадцять сотих.
Не бреши, ти трактором збирала.
Ну, трактор горав, а збирав хто?
Ну, то ж збирали ви всі разом.
Хто?
Середюк, ти що, не збирав картоплю?
То скільки він приїхав? Ми вже половину вибрали.
Зайчик дрова, он, бачите, складав.
А як ти думаєш, двадцять сотих трьох? Я, Середюк і Юрка. Як?
Ну, то нащо ти тоді садила її стільки? Тепер маєш страдати?
Колись було так добре, що я продала всі по дванадцять гривень.
Ну, то це коли було?
Так було три роки назад, все ж дорогше є.
Я понімаю, то, то зараз війна, ти ж бачиш, всі картоплю садять. Конечно, Света. Ти ж бачиш, що робиться.
Значить, по двадцять гривень.
Війна.
О, ну, в общем, ви почули Світу. Але Світа такий продавець, я вже і прорекламірувала, і вже все предложила. Ви ж бачите, як вона постійно падає на мороз. Ну, що я можу зробити? Я розрекламірувала, предложила людям, а вона продавати не хоче. Вона хоче, щоб приїхали до неї додому і забрали. Оце таке вона хоче.
Якщо, якщо Рівненська область, то я ж привезу. В Рівне привезу, я ж кожний тиждень ми їздимо в Рівне по товари.
Чим? То скільки ти на ту машину погрузиш?
Ну, скільки погружу? триста кілограм погружу, потім сюди.
Ну, триста кілограм ти погрузиш, а більше ти ж не погрузиш в ту машину, ти що? То ж лопнуть ресори. <laughs>
То що ти хочеш?
Серьо, яка грузопідйомність лачеті?
А, а кому треба більше трьохсот кілограм картоплі?
Ну, я не знаю, може комусь треба більше трьохсот кілограм.
А тобі скільки треба в рік картоплі?
Два кулька мені треба лічно. Мені лічно треба два кулька. Чого смієшся, це правда. Ти ж...
Ну, а триста кілограм, це знаєш, скільки буде? п'ятнадцять сіток по двадцять кілограм.
Ну, то хорошо, це все накрита картопля, ще перебирати треба.
А п'ятнадцять?
Свята он все вручну перебирав, вистукує землю. А потім пакує в сітки, по сортах, бачите?
Де мене? Воно зв'язане.
Та я ж бачу, що ти все по феншую робиш. Все ти робиш гарно. Тільки я кажу, Свята, яка це важка робота?
Вся картопля всередині, вона знаружи разня, а всередині вся жовта. Є така, що зовсім не розварюється, як вкинеш, може три часа вариться, вона зварена, але вона не розлетиться.
Це така ж в салата, я знаю. Є така, що для пюре, є така на смак геть як молода.
Є така, що кругла, жовтенька, її вариш буквально минут п'ятнадцять, і коли ти її перевариш, ну треба вовремя, головне, вона так розтуляється. Така, знаєш.
Дівчата, тільки Рівненський район або Здолбунівський, щоб ви знали.
В мундірах. В мундірах. Картошка в мундірах, знаєш таке в мундірах?
Звісно, я знаю, що таке мундіри, Світ. Шкарлупа від картоплі.
Спеціально для неї такий є сорт.
Настя, ти бачиш, що робиться?
Куди ж то цю положити? Ой.
Ні, ні, бачите, які в мене носочки?
А Настя не допомагає, бо в школу ходить. Коли вже та школа кончиться?
Нічого, ще пару років.
Я теж так думаю. Коли вона
Пішли, Настя, треба оце все затаскати в хату. А нас ще там сусідка принесла, Леся принесла свіжини, і ще тепер оце я маю жарити свіжину.
Вже своє все поїли, ще й сусідки з'їдять, і будемо сидіти голодні.
Що ти мелиш?
картоплі будемо їсти.
Піду в магазин, а воно буду купляти кожен день ковбасу і пельмені. Чого ти ду?
Сусідка поїла.
М'ясо піду щас куплю.
Ти розкажи, скільки ти сьогодні м'яса з'їла. Півня зварила, а ти не зачепила.
Скільки? Бо ти ж мені кажеш, що я їм багато.
Ужас.
<laughs> А, я шуткую.
Скажи бабі Лесі, хай скоріше їде, дорубає вже. Бо воно мене вже з'їсть.
Ну то ж хто?
То баба Леся.
Свєта, ну дивися, не буде світла. Ти зараз зарубаєш. Положиш в холодильник і все попливе й потухне. Хай ж...
Тушонки зварить.
Де? В тебе автоклав є?
Ну, то позичим.
Позичим. І срайся, щас варить, палить газ, палить світло. Подожди поки. Воно гарбузи є, хай їдять гарбузи тиждень-два, подожди ще поки. Не колотися, раді Бога.
Куди ж ти їх викидаєш?
Не знаю. Що, мить руки треба? Бачите, в мене тут дві рисі. Юліні коти на кофті. Мию руки. Треба знову мити посуд. Зараз будемо розкладати те, що ми купили. І ще треба буде пожарити, посмажити м'ясо. Те, що сусідка принесла. Тут сусіди одне одному носять. Хтось ріже порося, заколов сусідів, поніс. Свєта буде різати, свіжину сусідам понесе. І так завжди, знаєте, є свіжина, є м'ясо в людей. Діляться одне з одним дуже. Взагалі сусіди класні. Реально, як родичі. Такі, знаєте, люди, гарні люди в нас. Коли, ну так завжди знав, що гарні люди, але коли опиняєшся, от знаєте, ми тут довго жили, три місяці, та й зараз, і бачиш, яке відношення в людей одне до одного. Навіть чужі люди, які тебе зовсім не знають, гарно, гарно ставляться. В нас люди дуже добрі. І це мене радує, зайчики, бо ви класні, ви молодці. Так, буду розбирати кульки, бо не кульки, а екоторби. Я вже вам казала, що по максимуму відмовляюся від пластикових пакетів. У мене в основному це я з собою брала. Такі торбочки, ну, такі екосумки. Боже, тут уже стільки хліба. Купляємо і купляємо цей хліб. Дуже добра кава отака. Ми її вже брали минулого разу. Але у вас, мабуть, що буде догори ногами, ну то ви вже зрозумієте по упаковці, яка вона. Добра, мені подобається. Бо те, що Свята в магазині продає, то мені вона щось не дуже. Буду все розпихати в холодильник. Так, цукерочки там розложу. Розпихати все в холодильник. Це на піцу. Буде піца. М-м-м. Ням-ням. Настя спече піцу. Так, а десь ще була торба. Ще одна. Ось такі сумочки різні. Такі еко-торби. Вони дуже витривалі, довго, довго носяться. У нас є такі торби, що їм вже по два роки. І пакети не треба купувати. Взяв, відразу тако складаєш її гарно в сумку. І все. Так, де та друга торбина? Ой, зараз тут двері закрию.
Поки пройшовся по селі, вже і втомився. Так, риба – це середючок мій. Питають, хто такий Середюк. Середюк – це прізвище мого чоловіка. На нього тут всі кажуть Середюк, ніхто не каже Сергій. Тут в селі так прийнято. Прізвище, якщо є в людини, то її називають... Риба протекла все одно. Воно в сумку щас постираю сумку. Її називають по прізвищу. Світлана на свого брата каже Середюк. Вона не каже на нього Сергій. Тут так прийнято. І ще й сода якась. Не знаю, що за сода. Марсан написано. Натуральний продукт. Чия вона ця сода? Рівненський район, Рівненська область. А виробник країна Туреччина, але запаковано в нас. Бачите, ось така сода. Так, ну що, зайчики, цюмки-бомки, бо я втомилась. Вже маю. Маю. І ще нам на подарунок дали воду за тридцять гривень, я казала. На вибір. Або сік, тут уже оцього подарункового соку, ось бачите, <laughs> скільки стоїть. Ідеш в магазин і кажуть на вибір. Або сік бери, або водичку, солодку, солену. Солена, Настя, вода – це мінеральна, я маю на увазі.
Солена.
А яка там же є сіль? Вона ж така. Дуже добра оця в Свєти в магазині, оця водичка. Називається Поліське джерело. І та, що ми взяли сьогодні на подарунок, це яка лужанська, мабуть. Дуже мені вона смачна.
Це поляна Квасова, мабуть.
Ні, Настя, лужанська це. Сергій таку любить, я таку люблю лужанську, да, смачна вона. Так, був сьогодні в нас на обід супчик курячий з курячим м'ясцем. То Свята скаже, що я не захотіла їсти. Чусь вчора переїла жирного. Сьогодні мені взагалі не хочеться нічого їсти. Я не знаю, як я буду оце жарити, те жирне. Прям вже все, в мене вже перенасиченість цього всього жареного. Ми ж вдома такого не їмо кожен день жарене. Все в основному тільки варене, каші. А тут каші вони не їдять. Їдять картоплю, суп, м'ясо. Ну, в кожної сім'ї свої, свої вподобання. Я вже поки сходила по селі, то і втомилась. Ну що ж, всім пока.
І дайте конфет.
Кому? Бери, воно цілий кульок. Знімає відео.
О,
Кажи, що ти прийшла по конфети.
я прийшла по конфети.
А кави хочеш?
Отже.
То зараз зробимо. Оцю ще відкриємо, що я купила.
Боже.
А ту посипаємо в одну банку і хай.
А де ромашка?
А нема ромашки. Я питаю, де ромашка?
І що ось?
Сьогодні привезуть. Оце тільки каракум і червоний мак в переміжку.
А кому я маю продавати каву ту, що я купила в магазині?
Сама будеш колотити. Мені вона не добра. Ну що я можу зробити? От мені вона не смачна, Світ. Ну чого я маю давитися не смачні? Ну так же? Якщо можна пити нормально.
Ох, які недобрі конфети.
Що ти мелиш?
А сода точно така, як Настя купила.
Недобра? Ну, другої нема.
Вона сказала, що це сама лучша сода.
Все, я виключаю. Всім пока.
Наберу конфет в карман.
Де?
Поки буду гнать корову, то буду їсти.
Бери.
Он дивись, пташечка полетіла.
Та бери, я що для кого їх купила?
Все, я йду.
Їжте, зайчики. Їжте, зайчики. Головне, щоб воно в радість все було. А дитина воно Джек їсть.
Печіть свіжину, будемо вечеряти.
Що?
Печіть свіжину, будемо вечеряти.
Я вже так втомилась, можна я посижу, зроблю каву?
Можна, можна.
Бо вже знов купа баняків грязних посуду, я вже захекалась поки. Поки ходила, захекалась. Так що, зайчики, все, всім пока. Будемо займатися далі. Своїми справами. Да, Настя?
Угу.
Угу, угу. Скажи всім пока. Запихається Настя цукеркою, всім пока. Пока.